Вітаю! Виконаємо вправу 33 з параграфа 33 рядковий тип даних. Завдання. Нам треба зашифрувати повідомлення шляхом вставлення заданого символу після кожної літери повідомлення. Що ж, відкриваємо середовище IDLE Python і почнемо виконувати цю вправу. У нас відкривається IDLE Python, файл, New File. Відкривається нове вікно, в якому ми будемо працювати. Тому вводимо нову змінну s_open input. Input – це означає, що те, що це уведіть відкрите повідомлення, це означає це пояснення для користувача, а input треба буде вводити це повідомлення з клавіатури. Тепер наступний рядок нам треба ввести символ для шифрування. Над цим будемо працювати. І так пишемо, англійська клавіатура, пишемо символ, дане повідомлення, тобто будемо символ цей вводити з клавіатури, оператор input, уведіть, і тут виходимо на українську клавіатуру, пишемо символ для шифрування. Символ для шифрування. Знову ставимо двокрапка, пробіл для одне дужки відкрили, одні дужки закрили. Тепер треба ввести змінну s_shifr, яка у нас створюємо змінну s_shifr для збереження зашифрованого повідомлення, де ми будемо зберігати це зашифроване повідомлення. Тому пишемо S, нижнє підкреслення, потім пишемо шифр. І так як на початку ще програмування у нас немає цього символу, тобто немає цього речення, ми просто ставимо лапки без пробіла. Треба ввести цикл for, тобто послідовно треба перебирати всі символи з рядка s_open, який ми введемо з клавіатури. При кожній ітерації циклу додаємо до рядка s_shifr черговий символ рядка s_open і символ. Треба записати команду for. Так, цикл for ми ввели, все повідомлення, ну, як, буде всі повідомлення відкривати і перебирати послідовно всі символи з рядка s_open. Тепер нам треба до цього рядка при кожній ітерації циклу додати до рядка s_shifr черговий символ з рядка s_open і символ. Тобто в такому випадку, бачите, коли ми натиснули Enter, у нас перемістився сам курсор на один таб або 4 пробіла, і тепер потрібно ввести цей шифр, у нас був на один таб, на 4 пробіла. Це ми зробили. Тепер треба вивести на екран зашифроване повідомлення. Зашифроване повідомлення повинно переводитись під for, щоб повністю весь цикл у нас урахувався. Тому пишемо print, зашифроване повідомлення s_shifr. Тобто ось тут, що ми зашифрували, Тут воно буде виведене. Давайте перевіримо цю програму, частинку програми. Треба зберегти. Перший раз зберігаємо на свою робочу папку і пишемо вправа 33, але 1. 33, і давайте поставимо Shift 1. Чому? Тому що це перша половина програми. Ми тільки починаємо вводити повідомлення і його зашифровуємо. Зберігаємо. Тепер, якщо немає помилок, то програма піде на виконання. Ось, уведіть відкрите повідомлення. Давайте, ви можете для цього повідомлення для початку ввести своє ім'я або ввести якесь слово, ну, коротке. Давайте введемо слово українська клавіатура, перевіряємо і пишемо ліцей. Натискаємо Enter. Уведіть символ для шифрування. Ну, давайте введемо, так як ми на українській, букву Ш. Так, а тепер подивіться. Після слова ліцей вводиться слово «ш» і слово «ш», ліцей, і знову в кінці вводиться слово «ш». Тобто оце зашифроване повідомлення. Тепер нам треба його розшифрувати, тобто дешифрувати. Вводимо нову змінну у програму, і тепер у нас буде дешифр. S дешифр, англійська клавіатура, звичайно ж треба, S, і пишемо дешифр. Буде дорівнювати. Тепер S-шифр, тепер дивіться, оце, що ми S-шифр нам треба взяти, можна його скопіювати, але ж тепер S-шифр нам треба ще кожну букву, яка знаходиться, бачите, ось тут, Ш, оцю Ш, яку ми вводили, нам треба її вирізати. Тому у квадратних дужках пишемо двокрапка, двічі ставимо, потім другий символ. Нам треба вирізати парний символ, другий. І знову закриваємо квадратні дужки. Подивіться, ми дешифр будемо, так як «ш» у нас на друге місце сідало, тому нам треба оцей «ш» визначити парну літеру. Що ж, записали це, нам треба вивести дешифроване повідомлення на екран. Давайте ми зараз оце print скопіюємо, тільки його чуть-чуть змінимо. Так, print дешифроване повідомлення. Тут було зашифроване, а нам треба поставити дешифроване. Дешифроване повідомлення, і так як у нас дешифроване S дешифр, тоді на англійській мові ще тут додамо D, щоб все було правильно. А можна оце дешифр просто скопіювати і сюди вставити. Менше буде помилок. Зберігаємо файл, вже буде вправа 33.2, тому що то ми шифрували, тепер ми розшифровуємо цю вправу. Зберігаємо. Що ж, перевіряємо, якщо немає візуально помилок, тоді запускаємо програму на виконання.
Програма пішла. Давайте знову ж введемо те ж слово. Одне й те ж слово вводьте. Якщо свої... Так, введіть символ для шифрування. Ну, давайте зараз введемо, хай буде та ж буква Ш. Ви можете поміняти. Так, тепер у нас, дивіться, слово Ш у нас видалилось, і знову стало те ж слово ліцей, яке ми запрограмували, тобто яке ми укажіть відкрите повідомлення. І ось воно розшифрувалось, дешифроване повідомлення. Що ж, ми виконали з вами дві частинки цієї вправи. А тепер нам потрібно, ми знаємо таку функцію, що коли ми вводимо код, то це ORD. І коли ми натискаємо функцію ORD, то кожен символ має свій номер. Що ж, давайте тепер цю програму відозмінимо. S_open, введіть відкрите повідомлення, це нам потрібно. Символ тепер, оцей рядочок нам не потрібен. Ми його можемо видалити. S-шрифт, шифр нам потрібен, тому що ми ж повинні з чогось починати. Потім відкриваємо цикл s_open. Так, це s_open нам потрібно буде. А тепер s-шифр будемо чуть-чуть змінювати, так як нам треба s-шрифт плюс вместо цього нам треба додати рядочок, код кожної літери. Тому ми тут видаляємо код самої букви. Подивіться, код пишеться це ORD. Записуємо ORD на англійській клавіатурі. Так, ORD. І треба поставити символ S, який прибирається ось тут у циклі. Вірні, це беремо, закриваємо дужки. Слово шифр – це літерна величина, рядкова величина. А тут у нас буде код цифри, тому щоб не було помилки у цьому рядку, нам треба перевести код у string, тобто у рядковий тип. Тому треба додати string. І, звичайно ж, взяти тут відкриті дужки і в кінці C закрити дужки, щоб дужки були у нас закриті. Після кожного слова треба, після кожного коду треба поставити пробіл. Тому додаємо плюс ці два рядки, тому що ми додаємо після кожного коду ще пробіл. Плюс, і зверніть увагу, ось так треба написати. Зашифроване повідомлення потім треба вивести. Так, що ж, це у нас програма 33, давайте її зберігаємо, що це вправа 33, вправа 33 вже без кода, без 33. Зберігаємо і запускаємо на виконання. Якщо немає помилок, звичайно ж, програма піде на виконання. Що ж, програма пішла на виконання, уведіть відкрите повідомлення. Ну, давайте спочатку введемо все ж таки просте слово, яке ми вводили. Ліцей. Ліцей. Ввели, Enter натискаємо. Тепер зашифроване повідомлення. У нас в слові ліцей 5 літер, раз, 2, 3, 4, 5 кодів. Все правильно.
Тепер зашифроване повідомлення є, але ж треба випробуйте програму, ввівши відкрите повідомлення, вивчайте мову Python. Знову запускаємо програму на виконання, Run, Run модуле, пишемо вивчайте мову і слово Python треба. Приходимо на англійську клавіатуру і пишемо Python. Так, ми ввели вивчайте мову Python, натискаємо Enter, і тепер подивіться, скільки у нас тут слів, стільки у нас тут літер, стільки повинно бути і коду. Тут було 5 літер, 5 кодів ми визначили, тут у нас більше, тому ми з вами виконали вправу 33. Зашифроване повідомлення вивели на екран. Дякую за увагу.